Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні з вами ми продовжуємо відігрувати лвк. На носі у нас вже другий день. Давайте покажу, що відбувається у нас тут. Граємо ми проти філіппінського клану Sleeping Night. Ну, по факту Sleeping, тобто сплячі, того що, дивлячись на їх прокачку, я не знаю, реально, окрім сна, нема чим їм займатися, да, того що ну, вони просто 11 тут в складі, 12, коротше, реально, чим вони ще займаються, як не з тим, що сплять, да, просто <laughs> як з такою прокачкою грати в майстрі третім. Ладно, давайте тоді не суть в цьому, покажу, ну, хоча суть і в цьому, знаєте, то, що я це подводив до того, що мені немає тут що записувати з 15-х і, наприклад, з пушера ТТ того ж, да, коротше, тому будемо сьогодні, навіть з моєї основи, що ви понімали, нема що записувати, дивіться, проти мене стоїть 15-й таунхол. Коротше, сьогодні у нас одна атака, це буде тільки з 4-го номера. Ну, подумаю, думаю, я більше повторчику, може, покажу, якщо щось буде таке красиве. Но щось мені підказує, що трьошки вони хер візьмуть, тому що вже вони оформили тільки одну трьошку, а ми тим часом беремо по 7 трьошок уже, да, з усіх атак, які ми зараз використали. Поки що ми знаходимося на третьому місці, ну це временно, я ще ось буду атачити на відос, поза відео я, наверное, теж сразу зроблю, тому що мені немає чим зайнятися поки що, да. Тому давайте перейдемо. Ось така база у мене знаходиться. Кстати, по звуку, як я побачив в попередньому відео, да, просто скажу, що прям доволі класно я вже все врегулював, гру чутно, мене не перебиває, коротше, гадаю, все шикарно. Ви теж можете залишити коментар по поводу, як со звуком стало, да, чи все окей, просто по першому дню, а це вчорашньому відосу, коротше, коли я починав це все, то ну, не дуже було все класно, мене чуть-чуть, можна сказати, даже і перебивало не особо сильно, але ну, незручно реально. Так, тому давайте казати, що буду казати, що я тут придумав таке, як буду атачити цю базу. База доволі така слабенька, але будемо бити, що дають. Буду робити проходку чемпом з 9 годин. Хочу зачистити оці сторони. Коротше, я просто роблю це, щоб утворити коридор для корінців. Можна даже, кстати, отсюда закинуть трошки ближче до 8, щоб тут теж чистило. Да, і отсюда ми вже будемо запускати якраз корінці в районі 7 годин. Заростаючий спел я планую закинути на оцю площу. Хочу на вогнепушки накрить спелтауер, накрить інферно. Ну не знаю, я навряд чи дотянусь просто до мультибашти арчеру. Коротше, будемо це все. Оці, так сказати, 4 будівлі нам треба буде запутати. Ну і давайте починати атаку. В принципі, це у нас все. Там далі будемо подкидувати спел. Ну, коротше, це понятне діло, вже 100 років таке робимо. Давайте починати атаку вже. Так. Як я і казав, давайте ближче з 8 будемо починати це все діло. Так, 6 секунд, ну 56, там 46, це буду <laughs> називати просто 6 секунд, що я буду так довго тянути. Так, ладно, допустимий дамаг по лисиці, в принципі, чом би і не пропустити, все одно не помре <laughs> від одного арбалета. Так, закидаємось так. Ні, стойте, ні, ну це не діло, у мене лисиця не заходить в інвіз зону. Це реально дуже погано.
Блін, сьогодні щось я не предсказую нічого. Просто подивіться, у мене чемп уходить не туди, куди надо. Лисиця підставляється. Хорошо, що у нас хоч на відос одна атака, а то б я на відос би, наверное, дуже сильно попозорився. Щось мені не нравиться початок відоса. Я тільки забрав 15 чи 14% бази чемпом. Ну це не діло, серйозне діло, я вам кажу. Так, давайте запускати ось таку стрілу і запускати уже корінці ось таким чином. Подкидаємо хілок одразу, чуть-чуть валюк, варден. Кінга теж може закинути, чом би і ні. Так, і давайте чемпа дропнемо. І як я... Кстати, давайте ну ми отак зробимо, я оце все запутаю, того що треба коридор просто утворити, щоб в мене корінці не пішли туди. Я просто надіюся, що у мене там хоч щось зачиститься, я хоча б думав, може інферно зачиститься, але ні. Фіг там, ну реально, ніхера не вийшло так, як я планував. Прожимаємо Вардена. Ще, кстати, і корінця там засейвили, який прям максимально червоний був, ну зараз він помре, на жаль. Так, сюди рейдж. Клан не буде фріз кидати на інферно. Хоча можна зараз закинути, якраз я думаю, нормально буде. Так, валю подкидаємо. І отут можна супер варварами почистити це діло. Так, ні, ну дуже хорошо виходить атака прям. Так, і давайте тут бомбера дропнем. Так, давайте це прожму, коротше, ну реально, тут кінга, для кінга не треба тут задержувати якось сильно ульту. Так, ну все, рикошетна пушка одна залишається, корінці тільки туди йдуть, у нас 2% залишається. Не знаю, даже, наверное, не було б сенсу записувати цю атаку, але знаєте, окрім цієї атаки немає іншого щось записувати, тому хоча б щось давайте і запишу. Побачу, які завтра повтори будуть, якщо будуть хороші повтори, я покажу їх більше все-таки, трошки компенсація буде за декілька атак, які я зазвичай роблю. Поки що знаходимося на третьому місці і 100 зірок взяли. Коротше, на цьому все. Побачимось завтра. Там запишу реально, що у нас вийде по атакам. Да. Ну, я вже зараз пойду робити свінка із свого основного аккаунта, того що, ну реально, з них просто, ну, проти основи 15, це не серйозно. Так, друзі, лвк у нас закінчилося, точніше, це його другий день. Ну, відіграли ми там, так сказати, реально, я думаю, без сумнінь, це з перемогою того, що клан був доволі слабкий. Давайте вам покажу вже більш точніше, вже почався новий день. Ну і ось, в другому дні ми відіграли 88 на 58. Вчора на стрімі були догадки, чи буде тотал, чи ні. Я, знаєте, так вірив тотал, але, ну, як бачите, <laughs> на жаль, тут у нас є дві двушки, скоріше за все, да. Зараз подивлюся якраз тут по статистиці, що, да. Дві двушечки є, 28 трьошок забрали. Ну, суперники доволі все плачевно з таким составом. Так, ну давайте покажу, що сьогодні буду вам тут показувати. Тут у нас атаки будуть на перший номер, на другий, і атака також є на сьомий. Тут якраз стіна скатувала, то прям нормально буде подивитися. Ну і атаки, які ми подивимося від суперників, це буде на четвертий номер, на... А, мене навіть не чіпали, прикиньте. На... Що там таке вибрав?
Ось можна, кстати, подивитися на 17-ту. І ось я також покажу атаку на 23 номер. Там 11 номер атачі, правда, але 11 номер це теж там 15-й таунхол. По таблиці займаємо зараз друге місце. Відрив невеликий, правда, але знаєте, ну клан доволі жорсткий, який зараз на першому місці. Вже вони, <laughs> так сказати, три трьошки зробили, але вони якраз грають зараз проти цих Sleeping Knight'ів, які, ну, з якими ми тільки що грали, і баланс у них реально доволі плачевний. Ну, попередній день не сказав би, що вони прям жорстко отиграли, можливо, клан просто теж сильний. <coughs> Тоді що, друзі, давайте починати. Почнемо, мабуть, давайте з атак суперників, тому що у них тут навіть буде атака на 15-й таунхол показується, от настільки все погано було по балансу. Ну, а тут атакуючи буде грати гідрою, гідра з предзаходом Чемпа. Оце, кстати, інтересно. А, ні, це, наверное, просто скинув, не знаю. Давайте подивимося просто, я щось. Да, предзаход буде. Я просто думав, що він зараз, щоб квіну якось захистить, да, Чемпа скинув умирать, но ні, коротше, він якось робить проходку з одним інвізом. Це інтересно, справді. Ну, ага, Дірік буде, да, понятно. Ну, там, наверное, десант, скоріше за все. А я то думав, побачив вже гідру з проходкою. Ні, таке, правда, теж можна придумати зараз, але не знаю, десант, думаю, на 15-х і там навіть на 16-х таунхолах буде попрофітніше якось. Так, кидається це все прямо біля центрального сектора, тут вже забирається моноліт, забирається таунхол і може забратися, кстати, таунхол, а Орел. Да, він тут якраз лоу хпшний залишається і забирається. Так, з 11 годин закидуються дракончики з райдерами. <clears throat> По скілам ви можете все бачити на екранах. Ну, коротше, не сказати, що дивні, але от мені щось дивне, прям, знаєте, для кінга тут замість черевик взяти чогось вуса, не знаю. В принципі, навіть якщо черевики першого левела, їх і так можна юзати, там непоганий такий процент дамага. Ну, в принципі, забор вони і так, і так зламають, да, ну не знаю, ну по процентам там правда буде менше, я б не сказав би, що прям критично. Так, ну все, це атака, так сказать, суждена на успіх, як ви бачите. Да, там, кстати, печка залишилась, <laughs> трошки і старається дефати як може, але ні, ну тут проти дракону вже ніяк. Ось така атака від супернику виходить, там кінга, правда, трохи застопило, але ну, не заважає це, так сказати, армії просто добити цю базу. Так, ось така трьошка. Я чесно, знаєте що, думав, що з цього клану не буде що показати, але ні, ну вони тут грамотно отиграли, що помінялися, да. Як могли, так і змогли отиграти. Це реально респект їм. Так, давайте подивимося атаку на 14-й. Тут ось така база, і атака знову буде проходити гідрою. Тут там така варіація з пилу взята.
7 інвізів, да. Отак, отак, отак. 6 годин полетів Дірік, морозиться, до речі, сразу дуйка, кидається ще один фріз. Да, тут фрізи були браті для того, щоб довести Діріка туди, куди надо. В принципі, я теж з фрізами грав колись, да, ну именно з десантом з супермагами. Це коли у мене там лавалун був, то там багато інвізів і не сильно треба було. Ну, да. Ну, на 17-х я теж беру інколи фріз, то що треба все-таки якось 17-ку заморозити именно таунхол, да, то що він там сплешем дає і суперарчери просто не виживають після залпа. Так, ну, центральні сектора просто забираються, дивіться, кланкастла немає, ну, печки, кстати, теж, на жаль, не вижили, да, так би хоча б чуть-чуть їм да й накоцало щось. Якийсь би дамаг нанесло юнітам. Так, кидається квіна з 9 годин, ось така прям хороша стріла метається, да, можливо, щось тут і забрала, я оце, кстати, не замітив, скоріше за все, може, це навіть і десант забрав. Так, там льодяні големи якраз уходять на квіну, і починається закидка драконів з 6 до 8 годин, з 6 окремо кидається міньйон для почистки. Хоч, ух, подождіть, що це? Я що, не виробив уведомлення? Да. Несерйозно. Так. Знаєте, в принципі, міньйона можна навіть кидати із армії, того що у нього ж це замедлення, це прям імбова тема, і я думаю, воно було б класно, якщо воно там помогло драконам так сказати, сповільнити якийсь дефенс, який тут є, да? Ну, в принципі, окремо він теж непогано чистий. В принципі, в чому погано, да, знаєте, все одно закинувся окремо і все одно береться трьошка. Тому яка різниця, але, ну, не знаю. Я б, напевно, скоріше за все, просто з армії це скинув, да й дракони, не знаю, як на мене, дракони прям дуже широко були розкинуті. Так, ну і все, атака підходить до кінця, така трьошечка береться. Це поки що друга атака уже гідрою. Не знаю, може, вони всі атачать гідрою, це прям як ми десь у 2023-му, да, коли кожен гравець клана грав просто гідрою. Даже, наверное, 24-й. В принципі, на 16 це якось ще терпімо було грати гідрою, навіть 6 тисяч, я пам'ятаю, колись брав в нею. Зараз не знаю, щось прям десант не особо так заходить проти 17-ки. І це у нас ще одна атака гідрою, і дивіться, кстати, це навіть дивно, що атака тут зайшла, да, навіть на 17-й таунхол, кидається 6 годин квіна, стрілою активується інвіз в центральному секторі, одразу закидується чем тут з 3 годин для почистки. Ну, понятне діло, мені здається, що тут буде у нас іти якраз заход армій в районі 4-5 годин. Да, так і робиться, зачистка, так сказати, зроблена, коридор утворений, і дракони вже готові залітати прямо в центр. Кидається фріз на рикошетну пушку, квіна з неї справляється, там ще підкидається кінг з 8 годин, виманюється клан Кастл, і десант падає неподалік центрального сектора. Але там супер єтік, так сказати, це відклоновується і прямо опиняється в секторі з таунхолом.
Ну, супер єті не щадять, дивіться, просто вже забрали. Там, кстати, єдина нещасна печка вижила, так сказати, вижила, даже неможливо зробило, от що вона там вижила, стільки там супер єті тих було. Так, Квіна, до речі, живе, прикиньте, вона вже даже фул хпшна. Давайте почекаємо. О, це, кстати, правильно, да. Ну, правда, у нього слабенькі гірси, але все одно нашу 17-ку забрав. Так, ось така здібність для Квіни, такі здібності для Вардена і такі здібності для чемпіонки. Дивіться, у чувака просто здібності навіть не вкачані, а він все одно, ну, трошечки, так сказати, трошечки бере з 17-х, да, таких хороших прокачок. Ну, не знаю, щось скілового, в принципі, в цьому клані, я думаю, да і є. У мене тепер, так сказати, пропав вопрос, як вони апнули майстра 3, да. Ну, навірно, скоріше за все, просто таке є, що вони просто мінялися. Там, знаєте, буває таке, що і просто може пощастить, що клани якісь слабенькі попадуться, а ти просто на фоні їх сильний і, коротше, отак перше місце якось забирається. Можливо, в цьому випадку таке саме було. Просто у них склад доволі слабоватий, да? А іменно в нашій сеті це поки що самий слабий клан. Так, ось така трьошечка забирається. Ну, доволі класно. Тут епічність атаки в тому, що тут гірси доволі такого смішного левела. Да, ну, на жаль, знаєте, як би вони не грали, вони все одно зараз на ластовому місці, ну, там нічого не поробиш, состави доволі сильні попалися, як для них. Ну, от, давайте подивимося тепер наші атаки. Я тут обрав так, да, з сьомого давайте почнемо. Ну, ось такі, на жаль, у них прокачки є, да, ну, рашери, понятне діло, будуть їх тут розносити. Отже, самі непогано отиграли. Так, закидується дірік тут з 8 годин. Все тут вже буде під інвізом. Кстати, кулі? Серйозно, кулі? <laughs> Кулі дракони, що це за нова варіація десанта, доволі інтересно. Ну, слухайте, 12% забрато, так непогано. Так, що буде відбуватися далі? Давайте я 2х поставлю. Тут щось трошки довга якась перерва була. Так, далі закидується чемпіон. До речі, давайте ще глянемо, які тут гірси присутні. Ну, в принципі, ось такі, кстати, інвіз. Теж доволі странно. Закидується ось так дракончики в районі 5 годин. Да, все заходить прямо в центральний сектор, знаєте, прямо як в попередній атаці. Да. Прямо якраз з тої сторони і по такому самому коридорі. Там тут трошки, ну, в прошлій атаці він більш був якийсь сформований, да, там і чемп хорошо почистив, квіна далеко зайшла. Так, ну, Кінг там поки що працює, але знаєте, мені здається, він зараз помре просто, тож там і рикошетний, чемпи його гасять. Тим часом дракончики забирають таунхол і пролітають далі. Тут ще жде їх ярусний сектор. На жаль, чуть не хватило, да, щоб його забрати і не активувати, там просто пару секунд буквально.
Ну, в принципі, дракони справляються, як ви бачите. Кстати, відклоновані дракони десь взялися, як не замітив, може, ще один клон там залишився після проходки. Так, ну ось така атака виходить, доволі класно, так сказати, і чуть-чуть дивно, як на мене, да? Десант доволі, не знаю, специфічний. Що там було? Да, дивіться, три дракончика і два. А, три кулі і два дракончика. Ну, доволі реально дивний Clan Castle, як для десанта, але, ну, <laughs> головне, що працює, знаєте. Ну, так, далі давайте пойдемо, подивимося атаку на другий номер. Тут база вже більш посерйозніша по прокачці виходить. Тут атака проходитиме супер відьмами, закидується Варден в районі 1 години, подкидується там йому для саппорта печки. На жаль, прям помирають хілки моментально. Тут неудачна така сторона, мабуть, була вибрана, просто дивіться, хілок просто уже немає. Тут сразу інвізяться будівлі і летить фаєр туди, куди треба, забирається моноліт та Clan Castle. Я думаю, це було і сплановано, да, дуже швидко відреагував атакуючий, дивіться, просто абсолютно всі хілки практично вижили, да, вроді там всі 5 таки літають. Чи то ні, чи то мені здається так. Ладно, ну, далі тут у нас, дивіться, понятно, так сказати, тут з казармою чуть-чуть обрізається кут, 10 годин казарма дропається, там кінг ще закидується з 11, і все це заходить в центр бази. Кидається ось такий джамп для проходу в центр, таунхол падає. Ну, у Кінга, як ви знаєте, тут землетрясні черевики з м'ячком, то, понятне діло, тут прям дуже зараз сильно поотлітає деякий дефенс. Ось такі інші будівлі, бачите, гігант береться. Да. Ну, гіганта я теж, кстати, купив на основі. Думаю, коли вкачаю, да, ну спочатку мені треба там ще спис вкачати, мене він зараз якраз 26 левела, ну до гіганта я прям не знаю, коли перейду. В принципі, знаєте, за епічних снаряг прям ще є що качати. Так, ну я думаю, 2х можна вже поставити. В принципі, атака потрошки підходить до кінця. Ще й гігант там випуск, там десь скільки, 30 тисяч хітпойнтів у нього, да, десь приблизно стільки. Так це, коротше, така хороша машина для кілов. Ну, ось так забирається дана база. Класна атака, да, дуже сподобалось, що атакуючий прям не розтірявся, коли в нього там хілки почали помирати, він сразу там заінвізив те, що треба, і ризикнув, кстати, бо там могло в ППОшку навіть вправо або вверх полетіти, але все одно, як кажуть, все хорошо пошло, і фаєр пішов, залетів як надо, так сказати. І атака тут на перший левел, ой, на перший левел, на перший номер. Тут ось така база з двойним інвізним сектором. В одному секторі, прикиньте, навіть знаходиться таунхол. Ну, атака проходить гідрою. Закидується квіна з 12 годин, така стріла активовує сразу два інвіза.
Так, закидуються також дракончики з однієї години. Ну і атака, як бачите, моментально починається. Да, треба поспішати, тому що у нас з цієї сторони ще є інвіз сектор. Ну, не знаю, я б, наверное, кстати, Чемпа би сюди кинув, тим паче у нього Фенікс, ракетний спис є. Я думаю, був шанс забрати той сектор, що він потім в майбутньому не заважав. Так, Дірік ось так долітає, тут зразу закидується три клони. Ну, кстати, можна і так, да, типа супер єтієм попробувати це все забрати. Почему б ні, але, знаєте, можна було б зарані скинути, щоб не ризикувати, да, трошки почистити, да і, в принципі, на час якось грати, да, щоб більше його економити якось. Так, закидується тут чим, кстати, з 3 годин. Я думаю, може, реально з 6 закинеться, але ні, тут ось так він підкидується, забирає соло Інферно Чемп. Ну і атака потрохи підходить до кінця. Дивіться, навіть від того другого інвізного сектора, що нижче, нічого не залишилось. В принципі, доволі класно залетів десант. А там, кстати, і кланкаса забрав, наскільки я пам'ятаю, там були льодяні големи на цей раз. Так, ну давайте швиденько я прогорну, що тут по здібностям. Ну, ось такі здібності беруться до цього мікса. Ну і далі тут уже в більшості случаїв йде просто зачистка, да, просто не залишається ніякого дефенса, і база просто потрошки розламується. Ось такі трьошки поробили, да. Суперники не сказав би, що прям якісь анскіли, да, ну просто не пощастило, да, просто тут зараз, ну, такі перекачі, як ми, попалися, да, в яких тут <laughs> ну, одна тринадцятка була, і то, що я побачив, що тут чуваки трошки слабенькі, я думаю, треба взяти, тим паче людина мене теж попросила, що Everest, возьми мене, пожалуйста, щоб я фармив медалі. Я такий думаю, конечно, братишка, я тебе без проблем возьму. Ну і ось такі діла. Вони, кстати, дві атаки не зробили, я сподіваюся, так всі наші суперники будуть не робити, і, коротше, будемо їх обганяти по зіркам. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поки що йдемо впевнено, так сказати, невеликий отрив тримаємо. Ну ми ще просто не робили в третьому дні атак, ну коротше, зовсім скоро почнемо ці атаки робити, тож я ось зразу офаю цю запись і починаю нову. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.